Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. У нас сьогодні тридцяте грудня, двадцять другий рік добігає свого кінця. І, по правді кажучи, сьогодні вже такий і день добігає кінця, вже такий вечір. Але м, я сьогодні нічим не займалася, тому що, може, це погода така мінлива, може, то дістали вже обстріли цих клятих окупантів, але сьогодні якось тиск піднявся вгору. Не могла нічого робити, але я ж обіцяла вчора. Ну, по-перше, вчора був подарунок, сьогодні теж є подарунок. І нова пошта каже, що мене чекає подарунок ще завтра. І я ж обіцяла, що розповім вам, що я вигадала робити з цією нескінченною енергією подарунків. І ще я обіцяла, що розповім я, яку долю я вигадала для оцих цифр, ну, які прийшли мені вчора в подарунку від Оленки Буганової. А оскільки вже тридцять перше грудня, адвент, завтра тридцять перше, адвент завершується, і цифрам треба вигадати нову долю. А я так думаю, що завтра, тридцять першого, ну, не буде зовсім ні часу, ні натхнення щось казати, розповідати. Хоча, ну от бачите, я знову збираюсь обіцяти, що я ж обіцяла вам розповісти казку. Різдвяну не встигла, може буде новорічна, але я не обіцяю. Я не знаю, як складеться завтра. Буде можливість, я розповім вам казку. А ні, так розповім першого січня, коли всі будуть втомлені. І казочка буде дуже доречна. Але сьогодні я хочу розповісти про долю оцих цифр і про долю наших подарунків, наших рукодільних подарунків. Ну, тому що так чи іначе воно все навколо пряжі, всі наші подарунки формуються. Ну, тому що найкращий подарунок для рукодільниці в'язалочки – це ж пряжа. І я для себе довго думала, хотіла зрозуміти, чому мене так дуже захопила ця ідея пряжних подарунків. Я колись вже казала в якомусь звіті, що давно-давно, у мирні часи, ще до війни, у мене були запаси пряжі. Ну, скажімо так, ну, серйозні запаси пряжі. І вони були дуже різноманітні. Ну, по-перше, по кольорах. Ну, тому що є різнокольорова мозаїка.
По-друге, тому що в мене була сторінка на Etsy. Я там в'язала на замовлення, і ви ж розумієте, що коли в'яжеш на замовлення, то під рукою повинно бути, ну, якийсь запас пряжі потрібного кольору. Ти ж не знаєш, замовник захоче сьогодні біле, чи синє, чи сіре. Ось так і було. А по-третє, я ж пряжний гурман. Ну, я люблю куштувати нові склади, нові артикули. А так сталося, що із тих запасів, що були, я навіть не всі встигла скуштувати. Ну, так сталося. І коли я розмірковувала на цю тему, я зрозуміла, що найкраща доля спіткала ту пряжу, яку я подарувала дівчатам. Тим самим я забезпечила цій пряжі найкращу долю. Тому що в руках нової господині вона, по-перше, збереглася, по-друге, там скоріше з неї зроблять щось цікаве. Ну, я дуже повільно в'яжу, давайте будемо чесними. Тому, коли я надсилаю в подарунок пряжу, я обираю кращу долю для неї. Тому, дівчата, якщо до вас приходить подарунок, розслабтеся та отримайте задоволення. Я просто шукаю для пряжі кращої долі. Отак саме і сталося з різнокольоровою норочкою, яку я, я купила її випадково. Я купляла собі білу, рожеву і сіру. І це було для діла. Я багато зараз не купую. Ну, по-перше, мені ніде її зберігати. По-друге, як ви знаєте, я повільно в'яжу. Але я чомусь схопила цей моточок. Ну, мабуть, тому що я все ж таки різнокольорова мозаїка. І цей моточок дочекався своєї долі. Онука сказала, що вона хоче різнокольорового берету. І виявилося, що на берет у цієї пряжі пішло лише двадцять п'ять грам. Ви розумієте, з такого маленького моточка можна зв'язати якийсь виріб і ще залишиться. Можна додати чи в рукавички, чи в мітинки, чи може в якийсь ажур, чи в інтарсію. Ну, багатий простір для фантазії. І тому я вирішила, що оскільки я змогла познайомитись з новою пряжею, ну, з однотонною я в'язала, а це різнокольорова. Коли я про неї розповідала, в коментарях багато дівчат писали, і я не знала, і я не, такою не в'язала, не куштувала. І я вирішила, що ми зможемо покуштувати її. Тому ця думка привела мене для того, що я хочу започаткувати нову рубрику.
Я її назву «Пряжний гурман», це я про себе. Я буду пробувати якусь нову пряжу за складом, за виробником, може навіть за кольором. І буду знайомити з цією новою пряжею вас. І буде це в моїй новій рубриці «Операція Дегустація». Тому що купувати один моточок – це не дуже гарна ідея, тому що поштові витрати заберуть увесь гарний присмак від цієї покупки. Тому я, коли купляла різнокольорову цю норку наступного разу, щоб, як то кажуть, залучити до дегустації інших майстринь, я купувала, там була така акція «Кіт у мішку». Я купувала норку, я від не знала навіть, які там будуть кольори. А от коли я вже її розпаковувала, щоб надіслати, додати до подарунків дівчатам, отам же вже був простір для фантазії. Тому що, ну ви ж, я казала колись, що кожна дівчинка у мене асоціюється чи зі стихією, чи з кольором, чи з квіткою. І от я оту норку, що додавала дівчатам до подарунків, у мене була асоціація з якою квіткою. І от мені дуже цікаво, вгадала я чи ні? І вгадають ли дівчата себе у тих квітках, яким я надсилала ту норку. Там у мене були і орхідея, і сенполія, і матіола, і віола, ну ще її називають анютини глазки. І ще така жоржинка, така невеличка. Ну, у моєму садівництві, яке теж загуло, е, називали веселі ребята. Знаєте, такі маленькі, різнокольорові, веселі такі жоржинки маленькі. От мені цікаво, хтось себе впізнав чи ні? І ще, дівчата, якщо м, хтось ще не отримав подарунка, то зачекайте трошки. Тому що для того, щоб якось реалізувати свою цю м, потребу купувати пряжу, а зберігати мені її ніде, а в'язати з неї я не встигаю, тому я буду купувати і наділяти дівчатам саме в оцій своїй грі «Операція Дегустація». Я буду вам надсилати на дегустацію, а ви вже потім ви будете вирішувати, підходить вона вам чи ні, треба вам таке чи ні, по якості, по кольору. У вас же буде інформація, якою ви будете керуватись, коли будете обирати собі якісь пряжні покупки. Мені здається, це дуже чудова ідея.
До цього, до чого це я? Я ж записалася саме в спонсори спільних проєктів, щоб реалізувати оце своє бажання купувати пряжу, а потім я її буду роздавати як призи. Тому що купляю я собі, залишаю один, один моточок, а інше роздаю дівчатам як призи. Тому чекайте, хто ще не отримав, отримує, отримає у спільних проєктах. Я вже вдвох спонсор. Так що все ще в нас попереду. А ще я хочу долучитися спонсором до третього спільного проєкту. Але я не впевнена, бо то спільний проєкт на цілий рік. І я не знаю, де я буду через місяць-два, а загадувати на цілий рік, мені здається, то дуже-дуже далеко. Але е, у цій рубриці «Операція Дегустація» я хочу вам представити нову пряжу, яку я придбала нещодавно. І це пряжа українського виробництва. Ви ж розумієте, у мене такий інтерес останнім часом для пряжі українського виробництва. І я придбала, це шкарпеткова пряжа, вісімдесят відсотків вовни, двадцять відсотків синтетики. Не знаю, тут поліамід чи поліакрил, чогось двадцять синтетичного є. Вона така грубенька, трошки пряжа, ну це ж не шкарпетки. <clears throat> Хлопцям нашим Зе Се У. І я ось придбала такі три кольори. І я хочу запропонувати вам провести операція дегустація. Тому в коментарях під цим відео пишете, хто хоче спробувати таку пряжу, пишете «Я йду на дегустацію». І я вас буду записувати. По-перше, ви ж бачите, у мене з'явилася моталка. Ви бачите, як воно смотане. По-друге, у мене є асистент, <laughs> фея-помічниця. Матуся вам намотає отакої пряжі. А я з задоволенням вам подарую, якщо ви хочете спробувати, що це за пряжа, як вона в роботі, що з неї може вийти. І тоді ви зможете прийняти рішення, потрібна вам така пряжа чи не потрібна. Може, комусь нема з чого в'язати зараз шкарпетки, а може, комусь не вистачає якогось кольору. Тому що саме про е, спільний проєкт «Кольоровий рік» я хотіла розповісти, задля чого я купила оці кольори. Щоб у мене був зелений, щоб у мене був жовтий і щоб у мене був сірий. Ну, він такий сіро-зелений.
Ось такі. По-перше, підійде на шкарпетки дуже добре. По-друге, я познайомлюся з пряжею. А по-третє, якщо в мене не буде якогось кольору, який Надійка буде викидати, я залишу вам посилання на умови цього спільного проєкту. Хто полюбляє кольори так, як його, його полюбляють різнокольорова мозаїка, вам треба у цей спільний проєкт. І якщо ну, станеться така ситуація, що у вас не буде вистачати чи жовтого, чи зеленого, звертайтесь до мене. Я, мабуть, не буду спонсором цього, всього цього спільного проєкту, я буду спонсором якогось кольору, ну, який у мене є. Тому що фіолетового, здається, і у мене нема. Але ж це не означає, що його в мене не буде. І коли я буду його купувати, я ж не буду купувати п'ятдесят грам. От тоді я зможу провести дегустацію якогось нового кольору, який в мене з'явиться, або якогось нового артикулу, або артикулу, який я вже знаю, але захочу поділитися з вами. Оце те, що я придумала для подарунків. У них буде просто доля спонсорських призів. Ось так. І тому що свята завершуються, а бажання <laughs> наділяти вас пряжею у мене нікуди не зникає. А якщо раптом вас буде більше, то якраз для цього я і хочу використовувати ці цифри. Отак приліплю один, два, три. І будемо розігрувати, кому цього разу дістанеться, кому іншого разу дістанемо, дістанеться пряжа. І будемо грати, поки в нас буде можливість, час і натхнення. А якщо ніхто не захоче, то я вже дізналася, що в місті, в якому ми зараз мешкаємо, в будинку культури, є, збираються дівчата, які в'яжуть шкарпетки нашим хлопцям в Зе Се У і на тероборону. Я їм наділю такої пряжі. Ну це ж добра справа. Тому, якщо вам цікаво чи потрібно, звертайтесь, не соромтесь, і мені буде приємно, і вам буде приємно. По-перше, це знайомство з новою пряжею, а по-друге, можливість мати в своєму запасі потрібний колір. Ну, я кому якогось кольору не вистачає. Я пам'ятаю, як ми Елі шукаємо колір і все ніяк не знайдемо потрібного на її павутиннячку, тому що, ну, маємо мало інформації, робимо помилки. Я сподівалася, Еля буде в'язати бактус, і там вистачало пряжі. А вона замахнулась на плечовий виріб, а його не вистачило. От і шукаємо потрібні кольори. Тому, якщо будете шукати, звертайтесь. А ще у мене, мабуть, залишиться колір, хоча я сумніваюся, що залишиться.
Мені ж, як прихильнику багатокольоровості, не вистачає отакого. Ну, бачите, яка краса. Це ж мої шальні історії. Бачите, я ж я навчилася робити наголос там, де потрібно. Це ми поки приберемо. І ось моя хустка. Ви ж розумієте, що в мене дуже демократичний канал. І по більшості голосів з минулого разу ми вирішували, розторочувати чи ні. Ну, ми розторочили. Оце зробили трохи менше. Отут уже йде такий самий малюнок, але в більшому розмірі. І так далі буде йти. Така полосочка, а потім буду нарощувати оцей жакард. Ну, він не дуже лінивий. Скільки я вже перев'язувала, то не дуже лінивий. Але тепер у мене нема питань. І все буде продовжуватись. Тепер головне час і світло. Ну, тому що дуже темна пряжа, коли в'яжеш без світла. Навіть тут помилки були, тому що воно ж по черзі, то темний, то світлий. Ну, поки що так. Переможну намітку я навіть не буду доставати, тому що там я пров'язала, ну, по парі рядочків. Тому що багато часу пішло на те, щоб у нас же ж завтра тридцять перший, останній день з подарунками, треба було надсилати. І я весь час приділяла туди, а тепер дійшли руки до себе, я ж хустку в'яжу собі. Ось тепер завтра і післязавтра можу в'язати собі цю хустку. Буду по черзі. У світлі години оце, а в темні переможну свою намітку буду в'язати. Тому що з другого Оленка пропонує шальний тиждень. Ото шальний. Оце шальні історії, а то буде шальний тиждень. Головне не переплутати. І будемо розпочинати, тому що є що розпочати. Оце ж для цього ж пряжі вже накупила, щоб розпочинати. І жилета, і шкарпетки, і рукавиці, бачите? Тому приєднуйтесь і, для, і до кольорового року, і до шального тижня. Ну, шальні історії ми вже, нам лише місяць, щоб завершити наші процеси. Так що треба поквапитись трошки. Новий рік прийде до нас завтра, а сьогодні до нас прийшов подарунок. І це такий, такий затишний, такий родинний подарунок. Ну, тому що цей подарунок прийшов від Оксани Недошитко. А я, коли дивлюсь її звіти на каналі, я залишу посилання. От знаєте, я вважаю, що Оксанці дуже пощастило.
Ну, тому що вони займаються рукоділлям всією родиною. Там уже діточки підросли до такого віку, що вони можуть поруч з мамою займатися рукоділлям. І ви знаєте, мене дуже зрозуміють дівчата, які в'яжуть вдома наодинці. Ну, тому що, може, не розділяють їх захоплення оточуючі. Може, нема поруч людини, яка теж буде займатися рукоділлям. А у Оксанки так затишно, я коли дивлюсь її <laughs> звідти, таке відчуття, що я прийшла до них зі своїм в'язанням, усілася десь у куточку і в'яжу рядом з ними, поруч з ними. Тому от до мене прийшов подарунок від Оксани Недошитко сьогодні. А завтра ще буде подарунок. <laughs> Багато подарунків в дорозі. Тому переходимо з подарунків на операцію дегустацію. Може, хоч так я зможу вас зупинити, дівчата. І так, я ж буду хвастати. Ви ж розумієте, що я ж не можу. Он Ліночка така скромна дівчинка, вона тримає все в собі, а я ні. Так, я можу трошки подержати щось в секреті, як я тайні подарунки відправляла, але це недовго. Потім мене розпирає так, що можу і взірватися. Отже, подаруночок я відкрию, щоб не шелестіти трошки, і вам буду тут показувати. І перше, і перше, що те, що я вам казала. Це не просто подарунок від Оксанки, це родинний подарунок, тому що я знаю, що це синочок плете такі браслети. Оленка Буганова його навчила, і він плете. І тепер у мене буде два. Я сподіваюся, що дитина не дуже образиться, якщо я цей браслет наділю або чоловіку, або матусі. Ну, тому що вони теж мої помічники. Як ви вважаєте? Бачите, ось дитина плете. Ну, це ж таке щастя. Мама в'яже, поруч дитина плете. Мене дуже тішить, що існують такі родини, тому що колись був у нас час. Ми теж плели утрьох, я і дві мої доньки, і мама четверта плела. Ну, зараз вона погано бачить, не плете, а дівчата далеченько. Тому, ну, це так тепло, так ніжно, так по-родинному.
І я так розумію, що дівчата допомагали Оксані це все оформлювати, тому що от я дуже сумую за тими часами, коли я робила подарунки із дому. Тому що там у мене теж була можливість і оформити гарно, і чимось прикрасити. А тут, коли я в дорозі, дівчата, вибачайте, якщо вам прийшли трошки в розобраному вигляді мої подарунки, тому що я не зустріла порозуміння у нової пошти. У них саме головне – це габарити. Не влізає в коробок, і вони розторочили мої подарунки і накрили пакетами новорічними. А треба було, щоб воно було в пакеті, таке гарненьке. Буду працювати з новою поштою. Треба їх перевчити, щоб не ламали нам свято. А от, от Оксанки, бачите, які олені, ціле, ціла стая, <laughs> ціле стадо оленів, і кожний запакований. Ось так от. Бачите? Отаке в мене свято. Олені прискакали і встигли до Нового року. Ну що, будемо шелестіти? Чи я розкрию і буду доставати по черзі? Ви знаєте, я у цей військовий час, я на такі гучні звуки дуже погано реагую. Тому я розпакую трошки збоку. Добре? І я оце буду відчувати себе частиною родини Оксани, тому що, от знаєте, як бувало раніше, батьки поїхали на базар, привезли подарунків, і вся сім'я разом все це достає. І хоч я і роблю це зараз сама, отут, я ж, може, саме тому і ділюсь з вами, щоб ми всі разом, ну, як будто нас багато дуже. І ви знаєте, <laughs> це, мабуть, треба назвати, що в мене дуже гарна інтуїція. Ну, я ж вам казала, що це треба робити в родинному колі. Тому що перше, що ми достаємо тут, це ж новорічна ялинка, я так розумію. Бачите, її треба сім'єю отак от зробити, і щоб вона стояла. І вона в снігу. Незважаючи на те, що все щось розтануло цього року у нас на Новий рік. Бачите? Ну я не хочу її зламати, я потім відкрию, але ви зрозуміли, що до мене приїхала ялинка. У мене буде <laughs> новорічне свято зі своєю ялинкою. І так гарно, що вона така невеличка, що в мене все влізе у мою оселю теперішню. Бачите, така ялинка. О, дівчата, тут і до ялинки прикраси. У мене тут все святковий набір, бачите?
Я зараз буду співати. Знаєте, ця пісня? Що Кока-Кола їде і співає, свято наближається. Я взяла невеличку паузу, щоб прийти до тями, тому що я прочитала побажання від Оксани. Я дуже вдячна, що ви подарували мені трошки родинного свята, і в мене буде такий, такий новий рік чудовий, не наодинці. І я тремтячими руками достаю подарунок. Ну, після того, як прикрасимо ялинку, достаються ж подарунки, і це хустка. Розумієте, у мене буде отака хустка, яку я буду одягати на свята. Дівчата, ви дивіться, яка краса. І так хочеться закутатись в це тепло. Оксаночка, я дуже дякую тобі, твоїй родині. Хай щастя приходить в ваш дім. Хай ж завжди буде там тепло і затишно. І новий рік принесе нам перемогу, а з ним щастя, добробут і здоров'я головне. Дякую тобі велике. Я піду, мабуть, дівчата, тому що, мабуть, я не зможу більш нічого казати. Мені дуже приємно, тепло і радісно. А коли я прийду до тями, прикрашу ялинку, то я вам розповім ще що-небудь цікаве. До зустрічі, мої любі, мої рідненькі. Дякую вам за все.